Е, Шановні друзі, всім доброго дня. Вітаємо на нашому каналі. Ми давно не виходили в ефір. Хочемо зняти зараз невеличке відео. Е, От наша Хмара. Їй вчора минуло три роки і два місяці. І зараз вона працює е, сама. Е, Я передам ві- Ми, е, відео буде недовге. Я зараз, як я її запрягаю, візьму, е, дружина познімає. І тоді як ми вивозимо гній. Як вона е, буде тягнути, там трохи з ями, ну та й груз такий невеликий. Такий, ну, гній то є гній. Е, Я передаю камеру. О. О. Ходи. А може не дуже хотіти йти, бо там таке як глина під ногами. Йо, долара, йо. Йо, йо, Хмар, йо, йо, Хмар, йо. Не бійся, не втопиш. Стій. Тут таке трохи з ями. Ну та й гній дуже, гній важкий, бо він такий трамбований.
Ні, не крутись. О, прости. Стій, Хмара. Наступи. Наступ назад. Назад, Хмара. Назад, гол, назад. Пр. Пр. Не хоче назад. О, ну, назад, сій. Назад, Хмара. Назад, гол. От дурне. Назад. Назад, Хмара. А? Що тобі? О, пр. Назад. Назад. Стій, назад, Хмара. О, пр. Вона не хотіла, бо там таке під ногами грузне. Ти. Стоїть на штанах. Йові. Йові.
Таке ми хотіли невеличке показати. Ну, кобила вона е, така, що мені сподобалося. Я зараз виїду на поле і там буду розтрясати потрохи. То вона собі стоїть спокійно, не крутиться, як стара. Грузу тут трохи є. І що вона, ну не знаю, комусь воно подобається, комусь ні. Вона така повільна, поважна коняка. От вона буде помало, ви бачили, фіру гною вона не, не б'є грудьми до шлеї, спокійно стала, витягнула. І так з порожнім возом помало собі йде. Ну, не знаю, добре чи мені то добре. Комусь може воно не подобається. Отака наша хмара. Так сталося, в нас вийшло, що вона мусить зараз сама робити. Тросочка там для глині відпочиває. Там є свої причини. На цьому завершуємо. Всім дякуємо за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!